Збалансувати надмірну емпатійність, коли ти розумієш, що ті емоції по відношенню, там, якої ти переживаєш до іншої людини, співпереживаєш, е, накривають тебе і на тебе деструктивно впливають.
Угу. Дуже часто в компанії керівники кажуть, я не хочу розвивати вашу емпатію, тому що я стану занадто чутливим. Да, тобто є такий міф, що емпатія – це настільки співпереживати, що втратити себе. А, до речі, емпатія була введена як поняття на початку ХХ століття, і визначення емпатії – це співпереживання, співчуття без втрати відчуття особистого емоційного звучання. Да? Тобто я співчуваю, я розумію. Чому? Бо в мене є такий емоційний досвід. Ну, я можу відчути злість, сором, сум, збентеженість іншої людини, якщо я сама проживаю ці емоції. Чи можу я стати надто чутливою? Дивіться, це як метафора. Якщо, наприклад, я спостерігаю, що людина там хвилюється або людина в горі, я ж можу її підтримати, але постійне сканування, а що я зараз відчуваю, який мій емоційний стан? Бо якщо я, наприклад, провалююсь в цю емоційну яму, то рятувати треба вже обох. В емпатії завжди є співчуття, співпереживання, а далі дивіться, такий показник, як м- предупредительність. Да? Тобто я наперед можу відчути, яке моє слово або яка дія викличе якусь реакцію. І я з легкістю можу замінити цю дію на якусь іншу. І ще є такий показник, як е, ділова е, усвідомленість. Да? Тобто я розумію, як мені краще зараз себе повести, щоб, можливо, людина побула в цьому стані. Ну, дуже доречна фраза, як довго ти хочеш в цьому побути? Що я можу для тебе зараз зробити? Ми ж завжди хочемо щось швиденько людину врятувати. Да? А ну давай заспокойся, а ну, все буде добре. Ви, певно, читали, я е, там пишу е, фрази антиемпатії. Все буде добре, не хвилюйся, час лікує, заспокойся і таке інше. І от якщо в мене дійсно розвинута емпатія, я ніколи не перейду цю межу, я можу співчувати, але при цьому постійно знаходитись в своєму емоційному стані, більш за те усвідомлення, що я маю зараз зробити, що я маю зараз зробити. Інколи якісна присутність без слів, вона лікує набагато більше, ніж всі мої оці заспокоєння. Тому не варто боятися розвивати емпатію. Це як прибор такого нічного бачення, тому що я ж усвідомлюю і розумію не тільки потреби людини, а що ще? Ой, не тільки емоції людини, а що ще? Її потреби. Якщо я усвідомлюю і розумію, які потреби за цим стоять, ну, наприклад, людина в горі, яка потреба?
Можливо, потреба в підтримці. Ну, тоді я даю підтримку. А можливо, яка потреба? Усамітнення. І тоді варто людину залишити в цьому стані. Да? І оце питання, що для тебе зробити, як довго ти хочеш в цьому побути. Якщо людина, наприклад, злиться, да, і я проявляю емпатію, ну може бути потреба яка? Випустити пар і щось довести, висказатись. Я даю цю можливість. А там в словах я вже почую, про що людина говорить, що у неї болить. Да, і це, знаєте, теж дуже крутецькі такі відчуття, коли ти просто присутній. Не активне слухання, а емпатичне слухання. І ти чуєш підтекст. І людина щось говорить, і ти відчуваєш її біль, її потреби, і, знаєте, інколи весь життєвий сценарій. У мене колись був випадок в одному банку, я працювала з компанією топ-менеджерів. Спочатку була група керівників, а потім топ-менеджмент. Ну, лінейні керівники, вони так, в принципі, дуже на ура сприйняли цю тему, а топи вони трошки випробовували. І от під час перерви, перший блок, ще не зовсім все там розклалося в пазлах, до мене підходить одна керівниця, топ-менеджер, і вона задає питання стосовно своїх стосунків з підлеглою. І вона розповідає, я послухала, ну, мені вже все зрозумілим є. Тому що коли ти дуже часто розбираєш певні ситуації, вже, скажімо, сценарій відомий. Ну і я, значить, віддзеркалюю, що саме відбувається, її потреби, потреби цієї людини, там, який може бути напрямок. І вона така, знаєте, як на прийомі у ясновідящої. І вона така: вау, Олена, ви наче все вгадали. А це не вгадати, да? Це просто відчути, і у нас у кожного є цей дар. Да, якби ми от робили таку паузу і просто налаштовувались. До речі, завтра ми день відкриємо з практики емпатії. Будемо налаштовуватись.